Лучанка Домініка привела чотирирічну доньку Поліну знайомитися із новою групою у черговому садку.
Все буде добре.
Пішли до діток, познайомимося з нашими дітками.
Все, па-па.
Добренько? Пішли до діток.
Нас завчасно попереджали, які є садки поблизу нас працюючі, в які ми можемо подати заяву. Рюкзачок, водичка, бейджик, щоб, ну, бо дітки всі новенькі, печиво на випадок тривоги і улюблена іграшка для адаптації.
Щоб потрапити у черговий садок, батьки у своєму садку, який вони відвідують, заповнюють чи пишуть заяви, чи заповнюють анкети, де вказують, що їм потрібен саме черговий садок на цей період чи на менший період. І тоді уже із цих дитячих садків нам подаються документи, в яких зазначено все: прізвище, ім'я дитини, дата народження, відомості про батьків, адреса, пільгова категорія зазначається.
У старшу групу привела свою шестирічну Улянку лучанка Анна.
Вона навчається зараз у старшій групі. Дуже рада, що наш садок є черговим, тому що це дуже класний садочок, є укриття. Знаю, що дитина завжди в безпеці, дуже класні вихователі.
Заклад дошкільної освіти номер 10 – один із 11 чергових садочків у Луцьку, які працюватимуть у літній період. Тут є укриття та генератор на випадок відключення світла, розповідає завідувачка Валентина Костюк.
Ми прийняли в черговий садок 130 дітей і наших 197. Ми розраховуємо на 340, на 350 дітей, і укриття наше дозволяє прийняти таку кількість дітей. Ми забезпечені всім. Маємо достатню кількість ліжок, столів, стільців. В кожній групі працює два вихователі і помічник вихователя.
Прийом відбувається на вулиці, де діти знайомляться із вихователями та роблять ранкову зарядку.
А я Галина Миколаївна. Пішли. У вас є на голівку панамочка чи ні, не обов'язково треба літо, треба, щоб була.
Розпочинаємо ми свою роботу в 8:45 і завершуємо у 18:15. Якщо є потреба, що хтось з батьків не може вчасно забрати, є чергові люди, які працюють до того часу, поки не заберуть дітей.
У середній групі, яку веде вихователька Ольга Грицевич, у літній період перебуватиме 30 дітей.
Діток ми зустрічаємо на вулиці, розказуємо правила, що повинен бути головний убір, що дитина повинна мати бейджик, що там написано прізвище, ім'я. У рюкзачок вона може мати тільки запасні речі. Вода, печиво садок забезпечує.
Чергові садки у Луцьку розпочали роботу із 16 червня та працюватимуть до 8 серпня, розповів директор департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар.
Буде працювати у нас 10 основних садочків в літній період, тобто чергові садки, як ми називаємо, і один додатковий ще п'ятий садок, 11-й, буде працювати саме в цей час до 30.06. Промоніторили ситуацію, 58% заповнюваності садочків відповідно до списку, який передбачено було на перший день.
Усього 3100 заяв отримали від батьків, діти яких мають потребу відвідувати чергові заклади дошкільної освіти, сказав Віталій Бондар. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.